Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу розповісти трішки про піраміду від компанії LITEWAY PYRAOMM MAX. Хтось мені може зараз сказати: Саня, ти що, офігів? Що це взагалі за ультралайт? Але, друзі, я хочу все ж таки спробувати донести до вас свою думку та, можливо, доводити, чому це ультралайт. Звісно, друзі, що це не реклама, хоча чому ні, але це все робиться на безкоштовній основі. І я хочу розповісти декілька слів про компанію LITEWAY та свої відносини з ними. Насправді, друзі, у мене є дуже багато спорядження від компанії LITEWAY, особливо їхніх пірамід різних, за що я їм дуже дякую, але хочу розповісти, чому, звідки та як вони у мене з'явилися. Ми з дружиною водимо дітей в Карпати, в гори, робимо це на безкоштовній основі. І звісно, що без легкого або ультралегкого спорядження зробити це дуже-дуже важко. І компанія LITEWAY мені в цьому е, завжди вже кілька років допомагає. І звідти у мене є стільки спорядження. Особливо, звісно, це е, піраміда. Піраміда, а також квілти. Е, спальників немає, але квілти, декілька квілтів, чотири, мабуть, або п'ять квілтів у мене від компанії LITEWAY є. І в цьому всьому діти, дітям дуже комфортно, зручно, зручно, комфортно е, е, відпочивати, відновлюватися після е, цілого денного походу, наприклад, в Карпатах. За що я, звісно, хочу подякувати ще раз компанії LITEWAY. А зараз, друзі, спробуємо зробити деякий огляд на піраміду PYRAOMM MAX. Вона складається з двох частин: верхній тент та, звісно, внутрянка. Тож розпочнемо з першої його частини. Коли я перший раз побачив цю піраміду на сайті, на сайті компанії, то у мене був такий дикий сміх, тому що я подумав тоді, яке к чертям ультралайт? Що це взагалі таке? Друзі, коли е, я взяв цю піраміду та пішли з нею в похід, я зрозумів, що це дуже-дуже круто. Розмір цієї піраміди вражає. два сімдесят шість на два сімдесят шість та по висоті сто вісімдесят п'ять, але її можна зробити ще вищою, якщо трішки підняти, і я зможу проходити майже не нагинаючись <laughs> через ту піраміду, якщо відкрити два входи. Вага сімсот тридцять п'ять грамів, це верхній тент, сімсот тридцять п'ять грамів з, разом з відтяжками та, та мішечком. Тканина двадцять ден'є, блискавка уай кей кей Aquaguard. І зараз ми спробуємо її розкласти. І вас, якщо хтось не бачив цієї піраміди, зараз ви офігієте. Складається вона дуже просто. І, наприклад, якщо ви йдете е, на маршруті і, наприклад, пішов дощ <laughs> в цій піраміді, по-перше, ви її дуже-дуже легко встановите. Це займе, якщо вас багато, то це займе хвилину, можливо, дві, не більш. І дуже багато людей поміститься під тим тентом. Я гадаю, що десять людей, напевно, поміститься. Ну, не відпочивати, не спати, звісно, але перечекати, наприклад, дощ, то дуже-дуже легко. Тобто ми розклали квадрат. Я маю надію, що це квадрат. І зараз, що робимо зараз? Як ви пам'ятаєте, висота піраміди сто вісімдесят п'ять. Тобто нам потрібна палка довжиною сто вісімдесят п'ять. Але, звісно, такої палиці немає. І ми просто зробимо з двох палиць одну. Як це зробити? Хтось вже бачив, я колись е, показував, як зробити з двох палиць одну, але велику. У компанії LITEWAY є ось такі ремішочки різнокольорові. Тобто нам треба сто вісімдесят п'ять. Я роблю це ось так. Дуже важливо, щоб кінець був захищений або взагалі його не було зверху. Краще, щоб не було, бо прецеденти вже були. сто вісімдесят п'ять. Ось мій зріст десь сто вісімдесят п'ять. І зараз я просто е, з'єднаю. Якщо ви думаєте, що ця конструкція не витримає та впаде, то дарма. Бо це дуже міцна штука. Я користався нею вже дуже давно. Наприклад, наприклад, в Болгарії. І вона відпрацювала дуже класно. У нас є палиця. Ще раз нагадую, якщо, наприклад, розпочався дощ і вам швидко треба встановити піраміду, хтось розставляє, розкладає, розтягує піраміду, а хтось складає ось цю палицю. І що відбувається? Ми можемо це зробити Дуже-дуже швидко. Ось. І це все. <laughs> І вже можна заходити. Тут буде десь з десять людей, мабуть, може, можуть поміститися. Як ви бачите, вона зараз більш мого зрісту, тобто більш ніж сто вісімдесят п'ять. Якщо ми вже встановили, наприклад, її для сну, то ясна річ, що нам треба все попідтягувати. Ось так ми можемо ще підняти над землею, щоб, ну, щоб менше було цього ж конденсату, щоб піраміда не діставала до трави, а була, щоб ось так трішки паріла <laughs> над землею. Друзі, запрошую вас в дім. Хоча спочатку хочу показати вам ось таку річ. Друзі, я трішки тільки нахиляюся та спокійно проходжу через весь цей лабіринт. Ця піраміда дуже легка в установці. Наприклад, коли я йду з дітьми в похід, я всім <laughs> показую, як встановити піраміду. Або ще перед походом, але перед походом все ж таки воно не так працює, коли ти вже практикуєш. І я встановлюю, встановлюю піраміду тільки один раз. Потім діти без проблем, без проблем встановлюють або от PyraOMM там Max, або PyraOMM Duo, або іншу піраміду. Тільки перший раз я показую, а потім, потім я, ну, буває, якщо там, наприклад, погода не дуже добра, то я щось там підтягую. Але діти від дванадцяти років вже самі встановлюють е, спокійно піраміду та, та ось так. Я не сказав головне, що вона, ця піраміда, на чотирьох людей. Чотири людини спокійно можуть там поміститися. Е, у мене діти спали трьох та чотирьох. Ну, тобто у мене дві такі піраміди було. І чотири дитини, дитини, ну як дитина, по чотирнадцять-п'ятнадцять років, це вже такі підлітки, і вони спокійно відпочивали під цими неймовірними просто розмірами. Звичайно, якщо б я пішов з цією пірамідою, я би пішов в ось такий спосіб, і мені було б зручно. Але якщо ми беремо дітей, то все ж таки треба, щоб було завжди сухо, комфортно, безпечно, і щоб, ну, щоб вони захотіли ще раз піти в гори. Ні, не тільки, зрештою, діти, дорослі також, дорослі ще, ще, ще більш вибагливі, ось, і їм завжди десь щось дує, десь щось не так. І для цього є москітна сітка. Москітна сітка важить так само, як і піраміда. сімсот грамів разом з чохлом та відтяжками, бо там також є такі невеличкі відтяжки. Весь комплект з усіма відтяжками та мішечками важить, важить тисячу чотириста грамів. А зараз я хочу, <laughs> хочу повернутися до початку відео, де я сказав, що це ультралайт. Я насправді не дуже люблю ділити вагу, ділити їжу, тому що у кожного повинно бути своє. Я завжди роблю, коли роблю походи з дітьми, з дорослими, завжди у кожного є своє. Максимум, що може бути на двох, це піраміда, бо бувають двомісні, або як, наприклад, ця піраміда. Плюс може бути, наприклад, звичайно, там пальник якийсь. Але все інше, їжа, спорядження, кожного має бути своє. Але я <laughs> також знаю, що, що багато людей рахують спорядження по-іншому. Наприклад, якщо під цією пірамідою ночують чотири людини, то ми її спокійно можемо розділити по вазі. Тобто, друзі, якщо ми поділимо цю піраміду вагою тисяча чотириста грамів на чотирьох людей, це буде по триста п'ятдесят грамів. І вийде, що піраміда буде важити, одне місце в цій піраміді буде важити триста п'ятдесят грамів. Це якщо це не ультралайт, то що це? <laughs> Це, я вважаю, що це насправді дуже-дуже крута річ. Тим більш, друзі, з цією пірамідою я вже ходив не раз в похід з дітьми. І вона, і не тільки з дітьми, бо <laughs> дорослі ще, як я вже й казав, більш вибагливі. І я не ночував в неї. Але я сіді, сидів, сидів в неї, коли був дощ з вітром. І що дуже класно, коли встановлюєш, зараз ми встановимо а, москітну сітку, бо москітна сітка, дно москітної сітки а, дозволяє е, загородитися від вітру. І це було дуже затишно та комфортно. Звичайно, що люди, які йдуть перший раз в похід взагалі, бо такі були, і це не діти, бо діти, ді, з дітьми насправді дуже просто, бо вони приймають це. Але дорослі, наприклад, <laughs> мені було дуже затишно, а він казав, що вітер дує. Ну що, друзі, а зараз давайте спробуємо встановити москітну сітку. Друзі, у нас тут палиця, але це не дуже буде перешкоджувати. Так, трохи буде незручності в одному моменті, але це не дуже, не дуже буде перешкоджати. Я зараз відкрию всі двері, щоб, щоб вам було зручно дивитись на це. Дивитись на це. На кожному куті та посередині москітної сітки є ось такі гачочки, крючочки. І ми їх будемо зараз кріпити, кріпити за відтяжки внизу а, піраміди. Друзі, звичайно, що зараз мені потрібно буде <laughs> якось причепити е, четвертий, четвертий гачочок. І я не можу це зробити з палицею. Тому я відкриваю москітну сітку та роблю все е, достатньо просто. Я роблю так. Можливо, хтось інакше це буде встановлювати. Але мені, не знаю, чи зручніше, чи не зручніше, але ось так нормально це зробити. І зараз встановлюємо посередині москітної сітки, дна москітної сітки є такий е, квадратик, на який треба поставити е, палицю. І потім вже спокійно натягнути та закріпити цей гачочок. І ось так, друзі, це все виглядає. Як на мене, дуже гарно. <laughs> Дуже гарно, дуже легко, бо триста п'ятдесят грамів. Звичайно, друзі, я трішки жартую та маніпулюю, можливо, але, але, але якщо зробити, наприклад, як я казав, поділити там їжу, якісь спорядження, е, Тобто та піраміда буде важити триста п'ятдесят грамів на людину. Або якщо навіть там йти в трьох, то це буде важити трішки більше. Або як у мене було, що я дав одній людині, людині увесь цей комплект, і вона була дуже задоволена простором, простором цієї піраміди. Так як піраміда вже встановлена, хочу розкласти килимки та показати, наскільки там простору багато або небагато. Дуже важко було надмухати ці килимки, але я це зробив, і зараз ми підемо всередину та побачимо, що є та що вийшло. Я ліг з краю, і, звичайно, що чотири такі людини, як я, великі, сітка буде трішки падати на спальник, але я теж зауважив, що її можна прикріпити до тенту, та тент можливо розтягнути більше, і трішки буде і тут також, і трішки буде більше місця. Звичайно, друзі, таких, як я, наприклад, в чотирьох би ми пішли, то було б тісно трішки, але в трьох вже норм. А, та і вчетвером також можливо, але менш комфортно. Але, наприклад, якщо це люди <laughs> не такі великі, то можливо в чотирьох спокійно тут бути. Якщо я покладусь, наприклад, вже посередині, то мені буде, буде достатньо комфортно, більш комфортно. А збоку можна положити, <laughs> покласти людей, яких, які менших розмірів. Все ок, бо місце є і торкатися москітної сітки не буду. Насправді я не знаю, чому, наприклад, на москітній сітці ось по краях е, є тут зроблена така петелька, щоб, щоб кріпити. А ось, наприклад, тут її немає. Бо, можливо, можна було б її натягнути. І тут також. Чомусь тільки з двох сторін. Ось тут, тут. І там також вже немає.
Я б все ж таки хотів, щоб було на чотирьох кутах ось такі штучки, щоб можна було закріпити москітну сітку. Можливо, не дуже показово, але ось так виглядають, виглядає та ванночка, <laughs> що захищає вас від вітру. Багато чого є е, суб'єктивного. Так само ось ця піраміда, яку, коли я побачив перший раз, я подумав, куди LITEWAY взагалі іде, якщо він позиціонує себе як е, виробник надлегкого або легкого спорядження. Але потім, коли я, коли мені була потрібна така річ, і я поняв, що мені потрібна така, така, таке спорядження, сьогодні я підрахував, що це триста п'ятдесят грамів. Ну, не сьогодні, я вже давно це підрахував, але спочатку так не було. І вийшло, що це триста п'ятдесят грамів на людину. Всі шви в цій піраміді е, проклеєні самотужки. Виробники цього не роблять. А якщо роблять, то за додаткову, за додаткову е, плату. Е, тобто ще треба докупити силікон. І ця піраміда, друзі, не виключення, бо я її силиконів сам. І все тримається ок. Можливо, <laughs> як вона виглядає, ті шви виглядають, можливо, не дуже, але вона е, своє відпрацьовує більш ніж на сто відсотків. Чому більш на сто відсотків? Друзі, дуже печально, <laughs> коли в поході хтось намокає. Але дуже-дуже печально, коли в поході намокають і стає їм дуже холодно, якщо це діти. Так, бо відповідальність дуже велика. І це <laughs> було протестовано на дітях, тому я, я нею дуже задоволений і вирішив зробити щось подібне огляду. Зовні маємо провітрювання з однієї сторони та, та з іншої сторони. Ось так. Що стосується ціни. Е, якщо стосується ціни, е, про LITEWAY люди завжди щось кажуть, що це дорого. Я про ціну нічого не кажу, бо я не продаю цю піраміду. Я просто хотів з вами поділитися, що є ось така піраміда, і що і для чого вона мені потрібна, як я нею користуюся. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти про цю піраміду, але огляди на спорядження LITEWAY ще будуть. Невдовзі виходить їх новий продукт PYRAOMM Duo з Ultra T N T, і я хочу зробити огляд на цю піраміду.
Хто бачив відео з Poncho Tent, там на відео є ця піраміда. І мені дуже цікаво е, зробити на неї огляд, тому що я вже з нею ходив. В наступному тижні має, має вже бути на сайті е, піраміда з Ультри, і тоді також вийде е, відео. Друзі, всім вам дякую, всім Ultralight, слава Україні, пока-пока.